Планета кіно це щось. З днем народження Сир! Мамо! Тату! Мейдей, мейдей, це човен косарка. Ми потрапили у зор. Допоможіть! Тату! Тату. А де океан? Прийом, мене хтось чує. Ми на човні. Тут океан з них. Не знаєш, якого біса тут сталося. Переміщення магнітних полісів. Океан відступив. І материки. Бен! Останнє таке було понад 700 тисяч років тому. Океан може повернутися. Це буде реальний шерстяк. Шла не станови з базовні. Вона нападає, що з'їсне. Повертається.